Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і знову розповсюджуються чутки про відкриття неба Україною. Тобто хочуть частково відкрити небо для цивільної авіації. Ну що ж, давайте подивимося. Тут є багато джерел, я знайшла. Ось. І будемо дивитися, наскільки це реально. І я, наскільки розумію, йдеться про Львівський аеропорт у Львівській області. Наскільки це реально? Ну, ідея. Вони, до речі, повертаються до цієї ідеї і ведуться ось переговори. Карти так говорять. Але, дивіться, місяць говорить про те, що є небезпека. Тобто, не все так прозоро. Тут, знаєте, ну, скажімо так, непрозорі ці. І ще що я хочу сказати, тут не думається про безпеку людей, тут думається про гроші. Якось про гроші тут іде. Раз, давайте будемо дивитися. Найближчим часом. Найближчим часом, чи буде відкритись, чи відкриють десь. Ну, скоріше за все, ні, це ілюзія. Ні, це ще буде тягнутися. Тобто, дивіться, наскільки я розумію з цього розкладу, ще не є все домовлено, обговорено. Тут ідуть переговори і періодично вони про це говорять. Ідея вже є давно. Але карти показують, що тут дуже ну, по місяцю це настільки непрозоро. Це, знаєте, скажімо так, хтось більше свої бізнесові речі бачить, ось, а не бачить безпеку людей. Якось так. І тут якісь фінанси крутяться. Тобто, для кого? Зараз ми подивимося. Це фінанси для України чи для окремих осіб? Хто на цьому найбільше заробить? Для кого це вигідно? Хто це все підштовхує? Так, окремі особи, олігархи і тому подібне. Ось ті, хто хоче збагатитися. Чи це для держави вигідно? Ну, в принципі, якщо би було небезпечно, звичайно, що вигідно державі. Але король мечів, Ну, державі би було вигідно, але ні, це не вигідно. Наразі для держави абсолютно не вигідно. Абсолютно. Тут окремі особи, угу, все зрозуміло. Окремі особи, вони не розуміють, що небо відкрите неможливо, що є небезпека. Ось, а і карти показують, що хочуть ось ці окремі особи дуже жорстко тиснуть. Випала карта, скажімо так, король мечів. Король мечів не обов'язково це військовий, це не обов'язково, це просто якась людина. Карти можуть навіть показати того олігарха, який, наприклад, має повітряний знак, маю на увазі стихія. Ось, це може бути і Терези, Водолій або Близнюки, розумієте, може бути. А може бути людина просто така вольова, бізнесмен якийсь, ось якось так. І карти показують, що це забаганки більше, заробити, побільше заробити. А для держави це наразі не вигідно, тому що небо в нас, ну, скажімо так, не є у Львівській області. Хтось каже, наприклад, взяти Ужгородський. Давайте зараз подивимося. Можливо, Ужгородський. Ми зразу ділимо Ужгородський і Львівський. Так, от, бачите, ну, зараз подивимося. Ужгородський, Львівський. Ну, тут спірне питання. Львівський, в будь-якому випадку львівський ні, не відкривати. Ось якось так. І от великі гроші стоять. Тобто тут хтось хоче заробити, хтось щось хоче туди-сюди, розумієте. Ось, а наразі це неможливо. Ось якось так. І найближчим часом я не бачу. Хоча, дивіться, ну це найближчим ми дивилися, так? А тут я в статті побачила чи 45 днів. Зараз не можу знайти, але ходять такі чутки, що можуть відкрити достатньо швидко. Так, не бачу я тут. Ну, давайте візьмемо так. Перша половина 25-го року на наступний рік.
<clears throat> Теж дуже, знаєте, коливається. Коливається. Але будуть зважувати. Але мені здається, і перша половина, тобто перші 3 місяці я не впевнена, що відкриють. Ні, ще ні. Немає тієї готовності, немає тієї безпеки. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!